Ну що, друзі, доброго дня! Давно не було рецептів, а сьогодні у наш грандіозний хлібчик, свіженький, пухкенький для вас. Дивіться, 4 хлібчика ми готуємо, там і макарончики я готую, ну то таке. 4 такі формочки, наше тістечко. Зараз розкажу трішки про тістечко. На опарі ми робили з вологими дріжджами, ну просто казка. Думаю, багато вже вас разів ви питали мене, просили, що покажи, як готуєш хлібчик домашній, тому що дуже люблю домашній хліб, не завжди купуємо в супермаркеті, ну, сьогодні зробимо 4. Є маленькі формочки, є чуть-чуть більші, тому давайте приступимо. Спочатку, що нам треба? Нам треба жир свинячий. Ну, спочатку давайте одягнемо рукавиці, тому що потім з-під нігтів неможливо, верніше, забрати цей жир. Так, одягаємо рукавички гарно. Зараз ми відео, звісно, трішки прискоримо, тому що, щоб ви не скучали, не нудьгували. Як я дуже гарно знаю обробляти формочки жиром. І буду трішки вам розказувати тим часом про тісто, як ми зробили тістечко, саме тісто на хлібчик. Ось, беремо свиний жир і гарненько ми це все будемо протирати, натирати, щоб наш хлібчик потім гарно звідти вискочив. Ось такі хвилинки радості. Ці рукавички чорні мені нагадують, типу я у якогось лікаря. <laughs> Готовий до процедурки. Роздвигайте булочки. <laughs> Так, і гарненько ми це все починаємо обмащувати. Жир холодний, звісно, треба було зарані це все витягнути, але я щось прокакав. Ну нічого. <clears throat> Він уже у формочці подасться і буде дуже гарненький, і ви зараз пізніше подивитеся, як це гарно. Дивіться, як вже екстра режим пішов. Я просто містер Мускул.
Цей хліб ми робили з опарою. Ми ставили 700 грам кефірчика на газ, трішки підігрівали кефір, туди 2 кубика дріжджів вологих, і це все гарно так підігріваємо, розколочуємо до однорідної маси і залишаємо це все, щоб воно опару зробило. Хто знає, що таке опара, це є опара. В описі все розпишу, покажу і, як кажуть, розкажу, щоб ви могли пощупати, послухати, як це робиться опара і для чого вона взагалі потрібна для хлібобулочних таких виробів. Хто готує, хто пече, щоб було гарне. Далі яєчка, далі мука, гарненько, оливкова олія, не забуваємо. Весь рецепт я скину вам у опис, щоб вам було так зручніше готувати, пекти, щоб ви дивилися і відразу готували, щоб ви не слухали відео, не перематували його 30 разів і не просили мені багато здоров'я. А поки не забудьте підписатись на канал Юра ейсвентура, я чекаю вас всіх на своєму каналі. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь, ставте пальчики вверх і будемо чекати нових рецептів, буду вам показувати все-все-все, що у мене відбувається. Дуже гарненький жир.
Такий смалець, дуже такий. Я завжди обробляю всі формочки, навіть коли на Великдень ми печемо паски, я також під паски формочки обробляю свинним жиром, тому що це дуже, дуже гарно печеться потім і потім гарненько хлібчик або якась випічка хлібобулочна, ті же пасочки дуже гарно вискакують. І коли вже тістечко наше прибухнуло, вже почекали ми так гарненько, це все в описі вам скажу, яке пухке тісто наросло у нас, да? Смачно просто. Боженько дав нам таке жито, таку муку. Олія з Італії оригінальна оливкова, але використовуйте будь-яку, яку ви любите, оливкову. Коли беремо саме тісто з тазочка, обливаємо руки трішечки оливковою олією і так уже формуємо собі, щоб кістечко було ще й у оливковій олії так обмакано. І наші формочки вже обмакані жиром, ми туди гарненько цей хлібець, хлібчик, мурчик і вставляємо. І так 1, 2, 3, гарненько собі так поробили, щоб він гарно ляг, як я в ліжечко ввечері. І приступаємо до другої, до третьої, до четвертої формочки.
І до четвертої формочки. Гарненько руками, гарно збиваємо наш хліб, пережмякаємо, перекулюцькаємо, щоб він був такий, знаєте, щоб, ну, типу, хочете відомстити комусь. От так гарненько його працюємо і вже, щоб він був дуже такий в дирочках, як кажуть хлібороби. Щоб він був в дирочках, коли ви його будете різати в кінці відео. Кстати, є момент, коли я ріжу хлібчик, який він в дирочках. Тому гарненько його м'яцкайте. Трішки дав вам насолодитися АСМР звуками хлібчика. Так, включаємо нашу духовочку гарненько. Все покажу в описі, як казав. 4 наші такі божі добра будемо відправляти у духовочку пектися. Так, ну що, ще сколочуємо гарненько яєчка, жовточки, щоб ми могли зверху ще помалячкати хлібець, щоб він був жовтенький, гарненький. І можемо відправляти наші хлібчики вже гарно пектися. Ви знаєте, взагалі хліб це, як кажуть, чи моя бабуся так казала, хліб всьому голова. Якщо є в будинку хлібчик, 180 градусів, будь ласка, не забудьте, я без майки, але в трусиках. І верх нижче. Так гарно. І
Це наш хлібчик гарненько паритися. Два стали, два ще будуть трішки нас чекати, але тим часом вони і підростуть.
Ну, ще саме маленьке.
Ось, які гарненькі виходять, да? Перші два в нас вже вийшли, дуже круті, внутрі такі, всередині круті від того, що було яєчко там достатньо і так далі. Все розкажу, покажу, як кажуть. Як паска, просто розрізаєш, а він просто ням-ням-ням. Щас ми будемо вже вирізати, показувати, який внутрі. Просто, просто краса. Як казала ось моя бабка, що хліб всьому голова. Коли в будинку є хліб, то будуть всі ситі <clears throat> сімейством. Тому цінуйте такі традиції. Не нехтуйте хлібом і не кидайте його куди не треба. Так, 4 наші красуні вже тут є. Просто неправда, дуже круті. Боже, такі смачні, не можемо просто передати. І давайте почнемо до порізання цього красоти. Красота добро, як кажуть. Це Божий хліб, як кажуть. Ну, Божа страва, можна так сказати. Ви подивіться, просто, просто подивіться на цю текстуру. Трішки в нас посуда там, ну, то таке. Не встиг загрузити посудомойку, а хотілося вам показати цей ефект свіжості, ці дирочки. Це просто не можу вам передати ці відчуття. Дуже, дуже красивий вийшов. Він завжди виходить красивий. Але цього разу був божественний, я б так сказав. Зараз ми гарненько його поріжемо. Тож шукайте весь рецепт в описі. Люблю, обнімаю, підпишіться на канал, всіх чекаю, всіх обняв, гарного всім вечора та куштуйте тільки домашні страви. А краще б з моїми рецептами. До зустрічі!